Якщо ви задумувалися над тим, щоб зробити ремонт, то на шальках терезів два варіанти: зробити його самостійно або ж звернутися до професіоналів, які з професійної точки зору зроблять усі необхідні заміри, детальний дизайн-проект, за допомогою якого вже на початкових етапах ремонту ви зможете побачити його кінцевий результат. З вами NSD Group, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому варто робити дизайнерський ремонт. Ви можете мати повне уявлення, який результат хочете мати на виході. Але фантазія – це одне, а реалізація складного проекту зовсім інше, де досвід буде зовсім не зайвим. Дизайн-проект дозволяє на початковому етапі визначитися зі стилем, в якому ви бачите свою квартиру після ремонту. Це дозволить у разі того, якщо ваші бажання зміняться, внести зміни не під час ремонту, коли вже частина роботи зроблена, а на початковому етапі, коли не потрібно нічого переробляти і витрачати багато грошей, часу та нервів. Дизайнер запропонує вам кілька напрацьованих варіантів, з яких ви можете вибрати приблизний стиль інтер'єру, вид та форму меблів, розташування розеток та інших елементів, про які зазвичай згадують уже після ремонту, а правки ви можете внести до початку реалізації проекту. Це заощадить вам не тільки гроші, а й дорогоцінний час. З командою професіоналів NSD Group та добре продуманим дизайн-проектом ви зможете оптимально використовувати кожен сантиметр простору та розрахувати вартість ремонту відповідно до вашого бюджету. А тепер уявіть, що буде, якщо ви не скористаєтеся послугами нашої компанії. Багато аспектів, які ви можете упустити на етапі проєктування, які спричинять непередбачувані витрати. Багато чого ви можете не врахувати, забути або переплутати. Спробуйте потім пояснити, що ви хочете тим, хто займається вашим ремонтом, а тим більше проконтролювати їхню роботу, не знаючи всієї термінології та специфіки роботи. Це може стати вам у копійку. Команда NSD Group створює не тільки детальний дизайн-проект, але й займається комплексним ремонтом вашої оселі. Вам не потрібно буде вивчати нову термінологію, контролювати кожен крок і думати, кому і скільки ви переплатили за роботу. Ви отримуєте комплексний пакет послуг у рамках вашого бюджету. Жодна копійка не буде вами переплачена за бажаний результат. Наша команда займатиметься вашим ремонтом і триматиме вас в курсі аж до моменту, коли ви ввійдете в свою оновлену квартиру і скажете: «Вау, це саме те, що я хотів». Сподіваємося, це відео було дійсно корисним для вас. Підписуйтеся на наш канал. З вами були NSD Group. До зустрічі!